Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, нашого героя Семенова Павла Васильовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. тридцятого серпня цього року Павло Семенов був призваний на військову службу за мобілізацією та тридцятого листопада навідник другого десантно-штурмового відділення першого десантно-штурмового взводу дев'ятої десантно-штурмової роти третього десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два вісімдесят чотири, мужньо виконуючи свій військовий обов'язок на території між позиціями Сил оборони та позиціями військ держави-агресора поблизу населеного пункту Черкаське-Порічне Суджанського району Курської області загинув.
Пам'ять про Павла назавжди залишиться в серцях мешканців нашої громади. Слова довічної подяки батькам, які виховали сина справжнього патріота нашої країни.
Нехай світлий спомин про Павла завжди лишиться в серцях рідних, близьких, всіх, хто його знав, любив, шанував. Нехай його душа знайде вічний спокій на небесах. Герої не вмирають, вони завжди залишаються в наших серцях. Слава Україні!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.